Так, є шестерня ця наша поломана. Хочу я зробити такий фокус-покус. Е, значить, я не знаю, чи це буде добре, але тут є блок шестерня. Я хочу виточити велику, залишаємо, отак розрізаємо по половині, по тому пояску, і робимо маленьку. І потім кожну кріпимо гужонами. Посадка там, ну, вона на шпонці, вони сидять досить туго. Е, оцей розмір ми збережемо. Думаю, мало би бути непогано. Е, з чого буду робити? Так, тут є шпонпаса такий. Що хочу зробити її з отакої, має таку саму шестерню, ну, вона типу в кращому стані, але все рівно вона тут, ті зуби всі є. Ну, наполовину злизані. Вона якось йде так навіть на скусяк, щоб вони. Ось тут вони більші, так потім менше. Ну, коротше, це я вже не хотів ставити. Що я хочу зробити, щоб не, не набивати шпонку? Що це діаметр, ці зуби я хочу сточити до п'ятдесяти. Тут у мене п'ятдесят є. І оця вже вправка в мене буде готова, взяти разом з тою оправкою і нарізати тридцять два зуба, так як тут. Е, ну, якось так. Ну і тоді можна і закалити, бо це вона була закалене. Ну, пробую. Пробую. Отак я закріпив цю шестерню, вже обдер вінець зубів. Звичайно, там було твердо, далі пішло легенько, далі воно не калене. Ну, в принципі, так як має бути. Там, тому що вінець калиться Т В Ч, але серединка лишається ну, з меншою твердістю, щоб воно не розбивало вали. Значить, тут я його зафіксував на гужон. Тут шестерня сидить на шпонці. По суті, ця оправка — це є обрізаний шпіндель. Колись давно щось було з коробкою, і ну, шпіндель розрізався, цей кусок використався в якості якогось там чи наждака, чи чого, я вже не пам'ятаю, вже того і нема. А це мені лишилося, це в мене лишилося така штучка. Так, буду нарізати перше, першу шестерню. Так, я ще ніколи мені не приходилось робити шестерню.
Значить, тут ну, має вийти отака сама шестерня. тридцять два зуба. Так закріпив. Е, така ділильна головка. Значить, по тій книжці мудрі. Е, ставимо на шістнадцять. Один оберт і чотири пропуски. Не знаю, зараз це все буду пробувати. Запорю, то запорю. Зроблю, то зроблю. Тут викатав, по-моєму, там п'ять соток, чи чотири, чи п'ять соток. Ну, так, небагато. Е, це все буду кріпити в цанговий патрон. Цанговий патрон. І є отака оправка. Тут вона вісімнадцять. І, по ідеї, би треба було знайти п'ятий номер фрези один і п'ять. Ну, зараз будемо пробувати налаштовувати. Є така оправка нова, теж під двадцять другий. Тут все треба чистити, мити, мені лень. Мені просто лень. Так, от так воно в мене вийшло. Оправка, цанговий патрон, фреза. Зараз будемо це виставляти якось посередині. Посередині. І будемо пробувати фрезерувати. Отак от виходить. Тут у нас цанговий патрон, оправка, фреза. Тут я виставляю це на по центру. Тобто у мене тут висота центрів сто і штангенрейсмусом від, від дзеркала стола до, до середини зуба. Тоже стіл виставляю. Ну, не знаю, чи це правильно, неправильно. Я дивився відео на ютубі, там чоловік виставляв по центрах, е, ну, тобто ділильну головку або задню бабку заходив в центр, і він до центру підводив фрезу. Тут же все прикріплено в мене. Ну, я так, таким чином зробив. Так, помаленьку ріжемо. Трошки я був закосячив, але це дві десяточки. Е, ну, подивимося, як вийде. Поки що непогано виходить.
Отак. Користуюсь тим девайсом перший раз. Тому якщо не вийде, то, то нічого, будемо пробувати ще раз, але все має вийти. Е, тут подаю вручну, це все робиться вручну, тому ну, немає я там третьої руки, щоб ще знімати це. Тобто прорізаємо. Тут робимо оберт і чотири отвора. Переставляємо сектор. Знову прорізаємо і так це. Тобто я проходжу коло, тоді додаю пів міліметра, тоді знов ще раз. Е, можна за один раз різати, але тут головка така делікатна, маленька, я ну, не спіша, помаленьку ріжу. І так, крок за кроком, крок за кроком ріжемо зубчики. Так, закінчив нарізання. Отак воно в мене вийшло. Тепер я її отак розріжу пополам. Е, треба буде подумати, як її підкалити ще. І тоді просто тих дві шестерні. Раз. І, ну, тобто не буде одна блок шестерня, а буде дві шестерні, так якби і дві будуть кріпитися окремо. Так, розрізав шестерні, <clears throat> тобто від оцеї е, блок шестерні, відрізав оцю частину поламану. Ну і тут я розрізав оце, отак воно було. От.
Розрізав. Цей отвір можна буде використати для фіксації. Так, а цей тут лишився отвір. Ну, ми його змістимо десь ближче сюди. Ну так, інакше не виходило обрізати. Потрібно було зберегти загальну довжину, вона там п'ятдесят, п'ятдесят міліметрів, дві десятки, коротше, п'ятдесят два. Так, тепер треба оце підкалити і тоді ставити. Значить, тут воно у нас сідає на шпонку, воно не провернеться. І від зміщення по осі воно зафіксується гужоном. Ну, взагалі так само тримається ціла блок шестерня на шпонці і на одному гужоні. Тут буде кожна шестерня триматися на гужоні і на шпонці. Думаю, що це все має працювати не гірше. Не гірше, ніж оригінал. Ну, якось так. Ну, думаю, як для першої шестерні получилося непогано. Ну, я не знаю, я не зуборіжчик. Мені чуть-чуть здається, що трошки тонкі получились тут. Ну, вони не гострі, вони мають такий притуплений кінець, але тут це трошки більше. Хоча діаметри я витримав ті самі, і глибину різання я взяв з, з довідничка, там якось тридцять два зуба на три і мало бути три і три, я прорізав на ну, три двадцять п'ять. Тобто якось так. Ну, тепер головне, щоб її ще ніяк не скрутило, щоб вона не трісла по шпонці під час тої закалки. Треба буде прочитати, як це закалювати добре. Так, моя пічка старенька. Температуру маленьку добирається до потрібної. Так, от там наша шестерня є.
Зараз ми її закалимо. Як температура втікла. Коротше, хай доходить. Тоді калим. Головне, щоб вона нам не трісла. Так, закалив шестерню. Закалив на воду. Ну, це, скажімо так, це в пічці це моя перша закалка. Тому що я, якщо б мені треба було закалити таке, шестерню я не робив, також перший раз роблю. Я закалював газовим пальником, нагрівав собі і це. Е, ну так. Тут вийшло. Ну, не бере воно. Я пробував вже. Коротше, не бере, значить закалилося. Я переживав, що не закалиться, тому що температура була вісімсот градусів. Для сорок ха має бути вісімсот шістдесят. Можливо, тут сталь інакша. Е, не знаю. Закалилось і добре, можна ставити. Головне, що не сире не буде е, злизувати цих зубів.